Всім привіт, друзі та гості мого каналу. Я радий вас вітати на своєму каналі Botanic Art. Мене звати Артур. Сьогоднішнє відео хочу поділитися, скажімо так, <laughs> своїм експериментом. Ну, я спробую і будемо спостерігати разом. Черенкування декількох видів ялин, хризантеми мультифлора та піхти корейської. Вибачаюсь, піхти бальзамічної. У мене є невеличкий, скажімо так, опит в черенкуванні тамарікса. Ось мої живці, вони прижилися дуже швидко, і я спробую начеренкувати ще ось такі рослинки. Вчора я е, замочив свої живці у дождьовій воді. Ні в коєму разі не, не можна, ну, брати хлоровану воду. І вони в мене всю ніч стояли. Я трошки, е, ось видно, пошкріб їм стволики. Ну, так, бачив в інтернеті, багато хто черенкує, так роблять. З обох сторін. І буду їх пудрити в корневині і саджати в такі горщики, от, пластикові стаканчики. Ну і побачимо, як вони будуть розвиватися, чи приживуться вони, чи ні. Е, такий масований, скажімо так, експеримент з такою кількістю рослин я роблю вперше. Е, мене просто підбару-, під-, підбадьорив той експеримент з тамариксом, тому я спробувати ріш-, вирішив з ялинами. Тут канадські, Мейголд, Вілсверк, ну і піхта. Готові живці бажано е, протерти в водичці від смоли, наскільки це можливо. Ну, і можемо ось я пудрю гарненько, стрясую і стремляю в горщик. Ну, приблизно ось так от це має виглядати. І так я зроблю з усіма оцими живцями. Закінчив я саджати свої живці. Ось так вони виглядять. Ось сьо і ось сьо. Я їх всіх накрию таким от пластиковим стаканчиком обрізаним. І ось так воно буде виглядати.
От так ось. Тому всім дякую за перегляд. Будемо разом спостерігати, як будуть приживатися мої живці. Коли закінчиться мій експеримент, я обов'язково зніму відео і покажу вам. Всім мирного неба. Дякую за перегляд. До побачення.